Вітаю, в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Браменко. Далі коротко про події дня. Троє черкащан звільнили з російського полону. Серед них мама першокласника Єгора.
Путін, верни мою маму.
У Черкаський пологовий будинок придбали нове обладнання.
Ми чекали на це обладнання.
Як волонтери вирішують питання зі збільшенням безпритульних котів.
Ми все-таки за них відповідаємо.
З російського полону звільнили трьох черкащан – сержанта Аліну Малешко-Габурич, солдата Олега Довганя та молодшого сержанта Олександра Притулу, розповіла Суспільному речниця територіального центру комплектування в області Аліна Кривошея. Обмін полоненими відбувся вчора, десятого квітня. У своєму телеграм-каналі керівник Офісу президента України Андрій Єрмак повідомив, що додому повернули сотню українців. Це військові, моряки, прикордонники, нацгвардійці. Серед них є оборонці Маріуполя, Азовсталі, Гостомеля. Деякі люди отримали серйозні поранення, мають захворювання. Звільнена з полону сержант Аліна Малешко-Габурич, мама першокласника Єгора, який просив Путіна повернути її додому. Цю історію кореспонденти Суспільного розповідали торік, двадцять першого жовтня. Війна застала родину у Маріуполі. Батьки привезли Єгора до бабусі та дідуся, які живуть на Черкащині. Самі ж повернулися боронити рідне місто. Батько хлопчика загинув, мама потрапила в полон.
Каже, бабуся, дай мені планшет, я включу там мікрофон і скажу Путіну, що верни мені маму додому.
Тож пробуємо хоч якось виконати це бажання і даємо Єгорці свій мікрофон.
Путін, верни мою маму.
Мрія Єгорки вчора збулася. У З Д-апарати, лабораторне, операційне обладнання та нові ліжка. Усім цим поповнився Черкаський міський пологовий будинок. Придбали необхідне за кошти міського бюджету. На це спрямували тридцять вісім мільйонів гривень, розповів директор пологового будинку Дмитро Вітренко. Чи раді оснащенню медику та пацієнти, дивіться у наступному сюжеті.
Лаборантка пані Ірина працює за новим аналізатором. Цей апарат, каже, визначає антитіла до сифілісу й гепатиту.
Ми чекали на це обладнання. Надалі ми плануємо робити в ньому перинатальний скринінг для вагітних жінок, завдяки якому передбачається виявлення скритих патологій.
Отримали обладнання і для дослідження крові реанімаційних пацієнтів, говорить лаборантка Наталія.
Тобто для них це життєво важливо, показники ці знати для лікаря. І ми можемо одразу за хвилину це все зробити.
За недоношеними дітками та малечею, яка народилася із вадами здоров'я, наглядатимуть за допомогою ось такого спеціального монітора, розповідає завідувачка відділення неонатального догляду Ірина Водоп'ян.
У нас були монітори пацієнтів, ну, такого гарного, от тільки ми недавно отримали, тому що здесь є можливість проводити Е К Г, І постійний нагляд за диханням дитини, можна навіть определяти содержання вуглекислого газу вуглецу в, в крові дитини.
Для обстеження вагітних вже використовують нові апарати У З Д та монітор для контролю параметрів плода. Серед пацієнток пологового черкащанка Каріна, яка при надії дев'ятий місяць.
Коли я перший раз лягла, цього апарату не було, був тільки старий. У мене був маленький термін, я ходила на У З Д, потім додали У З Д і додали апарат сюди. Це вже чудово. З двадцять шостої неділі почали мене писати на цьому апараті. Жінок постійно багато. Звичайно, потрібно щось обновлювати, щось там додавати.
А ще оновили операційну та встановили шістдесят нових ліжок для стаціонарного відділення. Усе необхідне придбали за кошти міського бюджету, каже директор пологового будинку Дмитро Вітренко.
Ми отримали обладнання на суму понад тридцять вісім мільйонів гривень. За останні роки, на жаль, не було такої динаміки покращення умов перебування та, та зміна оновлення, повне оновлення самого обладнання. В акушерському відділенні ми отримали це ліжка-трансформери для прийняття пологів, також відкриті реанімаційні системи. Це те основне обладнання для пологових залів, яке дає змогу надавати саме допомогу в ранньому пологовому та післяпологовому періоді.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
У півтора рази збільшилася кількість звернень людей з хворобою Паркінсона порівняно з аналогічним періодом минулого року до Черкаського центру екстрапірамідних захворювань. Це заклад, де реабілітують людей з цією хворобою, розповіла його керівниця Галина Старовойтова. Через повільно прогресуючу хворобу пацієнти потребують фізичного відновлення та медикаментозного лікування. Чи достатньо ліків в області, аби забезпечити потреби хворих, дізнавалась Ольга Мацканіч.
п'ятдесятидев'ятилітній черкащанин Павло Шпундра займається спортом до трьох годин на день.
На велосипеді я проїжджаю десь п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів за день. Коли ходжу із палками скандинавськими, то п'ять-шість кілометрів проходжу.
Каже, це допомагає йому боротися з хворобою Паркінсона. Про свій діагноз дізнався чотири роки тому.
Почувався незручно, були якісь уповільнені рухи, тремтіння було в кі-, в руці було. Ну і звернувся відповідно до ліка-, до лікаря.
Окрім спорту, чоловік щомісяця вживає препарати, які прописав йому лікар.
Коли приймаєш ліки, ти становишся активним.
Ліки збільшують рівень дофаміну в мозку пацієнтів. Це хімічна речовина, яка блокує біль, розповідає керівниця обласного центру екстрапірамідних захворювань Галина Старовойтова. Це дозволяє їм впевненіше рухатися і турбуватися про себе самостійно.
Для того, щоб людина функціонувала і якість життя була на достатньому рівні, вона потребує постійної замісної терапії. В нашому центрі підбираються схеми лікування і заохочуються пацієнти для активної діяльності, до лікувальної фізкультури, до постійного прийому препаратів для того, щоб не бути тягарем своїй родині.
Кількість пацієнтів з хворобою Паркінсона за останній рік збільшилась в півтора раза і за рахунок внутрішньо переміщених осіб, які проживають в області, каже лікарка. Люди з таким діагнозом регулярно звертаються до аптеки, розповідає завідувачка Наталія Демченко.
Вони всі присутні на ринку нашому фармацевтичному, так що ми можемо їх або тримати асортимент в наявності, або замовити в будь-який час.
Препарати від хвороби Паркінсона з минулого року видають у межах програми «Доступні ліки». Отримати їх за програмою можна у чотириста п'ятнадцяти аптеках міста, говорить начальниця обласного управління охорони здоров'я Антоніна Уманець. Вони безкоштовні або з невеликою доплатою.
Задекларуватися із сімейним лікарем обов'язково. Друге, це має бути діючий телефон, номер телефону звіряється з лікарем, на нього буде приходити повідомлення. Сімейний лікар виписує електронний рецепт обов'язково.
Ольга Мацканіч, Григорій Козуб, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Медикаменти для підсилення Чорнобаївської лікарні передали волонтери гуманітарного хабу «Черкаси». Аптечки, ліки та вітаміни надали закордонні партнери, розповіла керівниця волонтерського центру Анна Вовк. Каже, таку гуманітарну допомогу сформували за потребою медзакладу. Він обслуговує тридцять тисяч пацієнтів. Отримані ліки видаватимуть їм за рецептом.
Тут починається з розхідних матеріалів, вітамінів, вітамінів для вагітних, також вітаміни для всіх пацієнтів. Крім того, в нас є стерильні засоби, це вимірювач глюкози, ми передаємо, ви бачите зверху. Ми саме націлені на те, щоб підтримувати і розвивати нашу Черкаську область. Ну, тобто підтримувати всі незахищені верстви населення, підтримувати медичні заклади, підтримувати військових, тобто повністю намагаємося допомагати на всіх фронтах. Ми не співпрацюємо тільки зі старими партнерами, які нас підтримують з початку війни, ми знаходимо нових, ми подаємо грантові заявки. Тобто для нас такої проблеми, що гуманітарна допомога зменшується, ми її не бачимо, у нас вона тільки збільшується.
Основна кошти йдуть це на оплату заробітної плати медичних працівників. І дуже важко зараз в тому, при тому стані, де коли знаходиться наша держава, це дуже важливо, що волонтери так допомагають. Десь відсотків дев'яносто медикаментів нас забезпечують волонтери. Ліки будуть отримувати населення. У нас є кабінети, які обладнані, є медичні працівники, будуть виписувати рецепти і будуть видаватися цим нашим людям.
Це вже вкотре чергова лікарня в нашій області, де є змога допомагати такими самими потрібними речами медичними. І саме ті лікарні, які найменш на, на виду, це ті лікарні, які на собі несуть навантаження із великою кількістю внутрішньопереміщених осіб і навантаження е, такого, ну, місцевого населення, яким досить далеко добиратися до обласних закладів охорони здоров'я. Тому дуже корисні речі, переконаний, що Ми не будемо на цьому зупинятися.
У Черкасах збільшилась кількість безпритульних котів, розповіла Суспільному волонтерка Оксана Савіцька. За її словами, люди, тікаючи від війни, залишали домашніх улюбленців на призволяще. Як волонтери вирішують питання зі збільшенням кількості таких тварин, дивіться у сюжеті Ольги Мацканіч.
Рижулька! Ну то, я тебе, ну розкажи нам, він похудав наче. Да. Це такий голос з нього, але він дуже сильно кашляє.
Руденький котик живе на цьому подвір'ї вже рік. Волонтерка Юлія говорить, що він міг бути домашнім. Нині ночує кіт у підвалі і харчується тим, що принесуть волонтери.
Він сидить, сидить, на всіх дивиться, на всіх заглядає, і він дуже всім подобається.
Да, всем нравится.
В нього дуже гарний характер.
О, начинается. Во, враг пришел.
Таких котиків у цьому дворі п'ятнадцять, розповідає місцева жителька Тетяна Метельницька. Жінка вже десять років підгодовує тварин.
Самый главный у нас серый. Він такий спокійний, він всіми командує, не дає їм розходитись дуже далеко. Люди бачать, що тут кормлять, за ними ухажують, і вони приносять, мабуть, сюди або привозять скоріше. І кидають тут. Жалко їх, звісно, до сліз.
Поставити коту будиночок в дворі запропонувала черкащанка Марія Кучеренко, бо помітила, що тварин стає все більше.
На дворі котів набагато більше, тим більше у зв'язку з війною люди стали безвідповідальні, в першу чергу піклуються за, за себе.
З безвідповідальним ставленням до тварин у Черкасах зіштовхуються часто, говорить керівниця обласного благодійного фонду «Життя» волонтерка Оксана Савіцька.
Коли почалася війна, до нас почали масово дзвонити люди про те, що котиків викидають, щоб поїхала, наприклад, сусідка і залишила кота на вулиці. Виставила, наприклад, з переноскою, там з лотком, посадила біля лавочки, написала зверху, що звати котика Річард, а сама поїхала.
Щоб зменшити кількість безпритульних тварин, пані Оксана займається питанням стерилізації котів.
Це навіть не пільгова, це повністю безкоштовна програма, і за цими програмами у нас в Чер... в Черкасах було стерилізовано уже понад пів тисячі тварин.
Опікун обирає, обирає безхатню тварину, яку він хоче стерилізувати. Звертається до куратора цієї програми. Куратор вносить в чергу.
Волонтерка Марія Кучеренко сподівається, що все менше господарів залишатимуть своїх тварин на призволяще.
Вони залежать від нас, це природа, а ми все-таки за них відповідаємо, тому що вуличними становляться завдяки нам.
Ольга Мацканіч, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.
Дні світла, дух та емоції щойно звільненого Херсона. Доброчинну фотовиставку Антона Балана під такою назвою відкрили у Черкаському міському будинку культури. Документальний проект розповідає про атмосферу та емоції людей під час звільнення міста від російських військ, розповіла співорганізаторка Марина Вергун. За її словами, нині автор перебуває на передовій, а виставка організована, аби зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Експозиція діятиме до двадцять першого квітня. Після Черкас її покажуть у Дніпрі, Івано-Франківську, Львові, Вінниці, Кропивницькому та Коломиї.
Це виставка благодійна. Ось кожен бажаючий, хто прийде до нас, може задонатити. Тут є представлені два ку ар-коди. По одному ку ар-коду вони, кожен бажаючий може перечислити кошти на рахунок військовослужбовців. Також по наступному ку ар-коду можна передати кошти для збору на камеру нашому фотографу Антону Балану.
Це виставка, яка примушує перенестися просто в той час, коли Херсон почали визволяти наші захисники. Самі херсонці нічого ще не знали. І коли вже вся Україна була в курсі, що наші воїни зайняли вулиці Херсону, самі херсонці сиділи в домівках і нічого не знали. І коли вже по місту почали їздити наші машини з прапорами, танки, вони висипали на вулицю. Оці кадри, вони передають ті відчуття, відчуття самого автора цих знімків, що він відчував, що він бачив, що відбувається навколо.
Ця виставка викликає в мене, чи викликала біль і гордість. Гордість за свою країну, гордість за, за нашу армію, яка практично беззбройна. Але біль, біль за те, що цього всього могло не бути.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.